Процеси газообміну в легенях та тканинах. Основна функція легень – це забезпечення газообміну між атмосферним повітрям і кров'ю. Через стінки капілярів та альвеол відбувається газообмін між повітрям, яке міститься в альвеолах, та кров'ю. Вона віддає вуглекислий газ і отримує кисень, тобто перетворюється на артеріальну. Артеріальна кров виходить з легень через легеневі вени та прямує до серця. Газообмін у легенях – це обмін кисню і вуглекислого газу шляхом дифузії між альвеолярним повітрям і венозною кров'ю. Ці процеси відбуваються в альвеолах і найближчих до них елементах бронхіолах і альвеолярних мішечках. У повітрі, яке вдихає людина, кисню міститься більше, ніж у венозній крові, що надійшла в легеневі капіляри, тому кисень в результаті дифузії вільно проходить через стінки альвеол і капілярів у кров. Водночас вуглекислий газ у результаті дифузії проникає із венозної крові в альвеолярне повітря і під час видиху виводиться з організму. Газообмін у тканинах – це обмін кисню і вуглекислого газу шляхом дифузії між артеріальною кров'ю капілярів і тканинною рідиною. У артеріальній крові капілярів кров містить більше кисню, ніж тканинна рідина, тому кисень у результаті дифузії вільно проникає крізь стінки капілярів у рідину, з якої потрапляє до клітин і одразу вступає в реакції окиснення. Водночас вуглекислий газ, що при цьому утворюється у результаті дифузії, проникає з клітин у тканинну рідину і далі у кров. Збагачена киснем артеріальна кров по великому колу кровообігу від серця надходить у капіляри, розміщені у всіх тканинах. Тут артеріальна кров перетворюється на венозну, позбавлену кисню і збагачену вуглекислим газом. Вона повертається до серця, а звідти до легень. Таке переміщення газів з кровообігом має назву транспорт газів кров'ю. Транспорт кисню від легень до тканин здійснюється переважно гемоглобіном еритроцитів крові, що є основним транспортувальником кисню. Гемоглобін містить атом двовалентного феруму, що зв'язує кисень і перетворюється на оксигемоглобін. Незначна частка кисню транспортується в плазмі у розчиненому стані, оскільки розчинність кисню у воді невелика. Розчинність вуглекислого газу у воді більша за розчинність кисню, тому й більша частка вуглекислого газу переноситься плазмою крові. Частина вуглекислого газу зв'язується з гемоглобіном з утворенням карбгемоглобіну. Ця сполука є нестійкою і легко розкладається в легеневих капілярах. Решта вуглекислого газу взаємодіє з водою плазми крові, утворюючи карбонатну кислоту.
Кров постачає до тканин кисень у вигляді окисненого гемоглобіну, нестійкої сполуки, яка легко розпадається і вивільняє кисень. Унаслідок процесів окиснення у клітинах збільшується вміст вуглекислого газу, який завдяки дифузії з клітин через тканинну рідину надходить у капіляри, у яких частина вуглекислого газу зв'язується з гемоглобіном, утворюючи нестійку сполуку карбгемоглобін. Так артеріальна кров перетворюється на венозну, яка по венах великого кола кровообігу надходить до серця, а звідти до легень. У легенях карбгемоглобін розпадається, вуглекислий газ вивільняється і виводиться з організму. Решта вуглекислого газу зв'язується з плазмою крові, утворюючи карбонатну кислоту. Роблячи вдих і видих, людина вентилює легені, підтримуючи в альвеолах відносно сталий склад газів. Людина дихає атмосферним повітрям з великою масовою часткою кисню і низьким вмістом вуглекислого газу, а видихає повітря, в якому кількість кисню знижується, а вуглекислого газу зростає. Значення газообміну в легенях. Венозна кров позбавляється вуглекислого газу і насичується киснем, перетворюючись із венозної в артеріальну. Підтримується сталий склад альвеолярного повітря. Значення газообміну в тканинах. Артеріальна кров постачає киснем клітини і позбавляє їх від вуглекислого газу, перетворюючись у венозну. Підтримується сталий склад тканинної рідини, що має важливе значення для гомеостазу. Визначте послідовність процесів під час дихання. Заповнимо таблицю. Основна функція легень – це забезпечення газообміну між атмосферним повітрям і кров'ю. Через стінки капілярів та альвеол відбувається газообмін між повітрям, яке міститься в альвеолах, та кров'ю. Вона віддає вуглекислий газ і отримує кисень, тобто перетворюється на артеріальну.